Пізнайте Його як свого Тата. Послання до Римлян, розділ 8, вірш 15, розширений переклад. Бо той дух, якого ви прийняли, не є духом рабства, щоб ви знову жили в рабстві страху, але ви прийняли духа усиновлення, духа, що дає синівство, яким ми в блаженстві волаємо «Ава», тобто Отець. Одного вечора після служіння ми разом з одним моїм другом вийшли на вулицю і були просто здивовані красою, що оточувала нас. Це був один із тих підбадьорливих, ясних зимових вечорів, коли сяйво місяця і зірок захоплює ваше дихання. Я сказав своєму другові: «Томмі, ти тільки подивися на це». Він подивився вгору з посмішкою Духа Святого на обличчі і відповів сповненим ніжності голосом: «Це створив мій тато, мій тато». Я ніколи не забуду, як він це сказав. Деякі люди можуть подумати, що йому не слід було б так фамільярно говорити про Бога, але вони не праві. Це не суперечить Біблії. У Новому Заповіті для позначення батька використовується грецьке слово «ава». Більш точним його перекладом було б слово «тато». Це слово вказує на близькість. Це слово вказує на близькість. Воно говорить про взаємини, які розвиваються завдяки часу, проведеного разом. Батько – це одне, тато – це інше. У дитинстві мій батько був іноді для мене батьком, а іноді татом. Коли ми полювали на качок, він був татом. Коли він говорив мені щось зробити, очікуючи від мене моментального послуху, він був батьком. Бог такий самий. Він є вашим батьком і вашим татом. Іноді вам доведеться бути дуже серйозними і навіть діловими один з одним, а в інший час ви будете більш безтурботними. Але і в тому, і в іншому випадку, якщо ви будете досить багато спілкуватися з ним, щоб пізнати його, я гарантую вам, що ви захочете бути ближче до нього весь час. Уривок із Святого Письма. Послання до Римлян, розділ 8, вірші з 14 по 18. Адже всі, яких веде Дух Божий, сини Божі, тому що ви не одержали духа рабства знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо «Ава, Отче». Сам Дух свідчить нашому духові, що ми є діти Божі. Якщо ж ми діти, то і спадкоємці, спадкоємці Бога, і співспадкоємці Христа, якщо тільки з Ним страждаємо, щоб з Ним і прославитися. Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам.